Привіт, друзі! п'ятдесят перший день гри у Sandbox, кімната номер сімдесят один, The Smurf Giant Tree Expedition. Називається кімната. Що ж, е, ця кімната майже нічим не відлічається, не відрізняється від попередньої кімнати зі смурфиками. Тут також треба розмовляти з папою Смурфом і допомагати <clears throat> смурфикам у халепі. Що ж, ось ми з'явилися, взяли квест у тата Смурфа. Він просить нас знайти синю квітку. Біжимо, біжимо до синьої квіточки. А, так, і приготуйте, будь ласка, респаун. Робимо респаун, здаємо квеста. Зараз тато Смурф дає нам, а, квести, а, на поміч п'яти смурфикам, а також збор синіх квіточок. Пам'ятаєте, так, із минулої карти оці сині квіточки. Їх потрібно буде зібрати п'ятнадцять штук. Бігаємо, допомагаємо, паралельно збираємо. Що ж, перший смурфик — це салатовий смурфик. Він просить нас, е, знайти йому три квіточки. Бігаємо. Точніше, навіть це не квіточка, а це грибочок, схожий на парасольку. Напевно, саме під такими грибочками зараз знаходяться наші улюблені розробники гри Sandbox, судячи з того, як цю гру останні дні після нового патчу ковбасить. Тому я б рекомендував їм або змінити грибочки, або зовсім від них відмовитися. Ось, зібрали грибочки, треба тепер зробити нам зілько. Підходимо, натискаємо Єшку. Тепер відповіді один, два, три, Єшка, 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 Єшка і Абарака Абама. Третя відповідь. Натиснули, <clears throat> біжимо на поміч іншому смурфику. Нагадаю, що їх тут аж п'ятеро. Також у кінці відео я вам відкрию величезний секрет, за який можна буде поставити вподобайку. А можете і зараз поставити. Що ж, <clears throat> ось ми прибігли до свино-смурфа, червоного смурфика. Розмовляємо з ним, він також просить знайти йому квіточки усілякі. Що ж, бігаємо, шукаємо квіточки для свиносмурфика.
Десь тут можна ось забратися по цим ліанам. Збираємо фіолетові квіточки. Також три штучки. Зібрали і швиденько респаун. І до столику. Такс. Відповіді у нас будуть два, один, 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 один. Спамимо. Допомогли ми нашому поросяткові. Біжимо до наступного смурфика. Це помаранчевий смурфик. Йому також потрібні три рослинки. Збираємося на ліани. <clears throat> Не забуваємо збирати сині квіточки. Так, десь тут є вихід. Ось. Так, зібрали. Ось квіточка, яка нам далі знадобиться. Підібрали її. Так, паркур. Одна квіточка. Збираємо заздалегідь. Біжимо до гори, до гори, до гори, до гори. Підіймаємося. Забираємо останню, робимо респаун, підходимо. Варимо зілля. Так, це у нас був помаранчевий смурфик, тому відповіді один, три, два, два. Так, трьом смурфикам ми вже допомогли, тому шукаємо далі.
Один у нас, здається, праворуч біля дерева. Чи в самому дереві. Так. Ось ще один. Астерікс чи Обелікс. Незрозуміло. Жовтенький смурфик. Так. Також три квіточки. Бігаємо, збираємо. Ось одна ще внизу, але ми... Так як першу квітку зібрали, вона була трошки вища, то ліпше вже добратися до гори. Так. А потім спригнути. Так. Це був жовтий. Отже, код у нас буде два один три один. два один три один. Так, і останній п'ятий смурфик. Десь він тут у дереві знаходиться. Ось. Це зелений смурф. Пам'ятаєте, так, дві квіточки ми вже знайшли. Забираємо останню. Респаун. Варимо зілля. У зеленого смурфа, значить, натискаємо Єшка, Єшка. Тепер три, Єшка, один, Єшка, чотири, Єшка і три. Єшка, Єшка. Так, смурфикам допомогли, розмовляємо з татом Смурфом. І дозбируємо ще шість квіточок. Так, і стосовно супер-мега лайфхаку, за який е, навіть не шкода поставити вподобайку, це те, що, як ви вже здогадалися, якщо уважно дивилися це відео, <clears throat> вибачте, усі ресурси можна позбирати до взяття квестів. Ось так от. Як вам? Бімба чи не бімба? Я гадаю, що бімба, тому що мало хто знає такі секретні таємниці. Це мені тато Смурф е, понашіптував на вухо.
Ось так от. Чорт, походу, ці гриби вже і на мене трошки почали діяти, я таку ахінею несу. Але все ж таки, щоб я не ніс ахінею, постав вподобайку, підпишися на канал, якщо ти ще не підписаний. Клич друзів, які також грають у Sandbox. Тому що якщо нас більше, нам веселіше, тобто можемо допомогти великій кількості людей, дивлячись ці відео. Тому що ось до мене звертаються люди, мої підписники. А, деякі дякують, деякі погрожують. Це я вже жартую. Тобто, дійсно, комусь може самому бути важко знайти та розібратися у цих локаціях. А відео якби допомагають. Тому робимо трохи корисну справу. Так, і остання синя квіточка, де вона в нас? Де вона заховалася? Так, ось вона, остання квіточка. Респаун до татка Смурфа. Спамимо єшечку і вуаля! Вікторі! <clears throat> десять хвилин, але я гадаю, що руку наб'єте, будете робити за дві. Тому е, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що поставили, не забули поставити вподобайку, підписалися на канал, поділилися цим відео з друзями. Ще раз дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео.